Які мультики у вас асоціюються із Діснеєм? Із ймовірністю у дев'яносто відсотків це буде щось із списку мультфільмів, зроблених в один конкретний період історії студії. Названий зараз як Ренесанс Діснею. "Русалочка", "Красуня і Чудовисько", "Аладдін", Король Лев, Покахонтас, Горбун Нотр-Дама, Hercules, Мулан і Тарзан. Це ті мультики, які зараз вважаються золотим фондом мультиплікації. Були вони створені студією протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих років. За часи створення компанія Disney була на грані від закриття. Здавалось, що вони помирають та закриваються, але їм вдалося змінитись та створити справжній шедевр. Давайте розберемося, що повпливало на компанію, щоб вона створила шедеври, які вийшли в дев'яностих. Трохи пробіжимось по ним та трохи зачепимо останні мультфільми, щоб зрозуміти, в якому становищі Disney знаходиться зараз. Обов'язково в коментарях напишіть, які ваші улюблені мультфільми від Діснея. До речі, я створив телеграм-канал, в якому публікую найжорстокіші, найчорніші, найкумедніші нарізки із мультфільмів, а також багато різного цікавого мультиплікаційного контенту. Далі не буду тягнути козу за роги та потопали в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Перш за все, хочеться почати з того, що к вісімдесятим рокам з мультиплікацією у Діснеї все було дуже погано. Після смерті Уолта Діснея у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році студія втратила свого ідейного керівника. А після смерті його брата Роя у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ще й підприємницькі мізки. Мультфільми, що випускалися в ті роки, не змогли повторити ні комерційного успіху своїх попередників, ні успіху у критиків. Та й по духу відрізнялися від чарівних музичних казок попередників. Почались затримки у виробництві, дійшло й до того, що аніматорам наказували для економії часу та грошей використовувати вже готову анімацію із мультиків попередньої епохи. Наприклад, сцена танці із Леді Меріон з Робін Гуда тисяча дев'ятсот сімдесят третього року один в один повторює сцену танцю Білосніжки з одноіменного фільму.
Us to pieces and he robs us of our bread. King Richard's crown keeps slipping down around that pointed head. Ah, but while there is a merry man.
У цей період, названий бронзовим століттям або темними віками, вийшли коти-аристократи, Робін Гуд, Вінні Пух, Рятувальники, Лис і Пес. І хоча критика зустрічала їх стримано, а самі фільми ще хоч якось відбивали витрати на виробництво, загальна популярність анімацій знижувалася, переходячи все більше і більше до телебачення і набуваючи репутації дитячого жанру. Сам же Дісней став робити ставку на ігрове кіно. І вісімдесяті виявилися для Діснея особливо важкими через творчі розбіжності та посилений контроль з боку студії Під час виробництва "Лис і мисливський пес" у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році пішов головний аніматор Дон Блут, попутно прихопивши з собою і художників старої школи, а це було сімнадцять відсотків штату аніматорів на той час. Його Don Bluth Production просто конвеєром, у хорошому сенсі цього слова, стала випускати хіт за хитом. "Таємниця щурів", "Земля до початку часів", "Всі пси потрапляють до раю", ставши основним конкурентом Діснея аж до дев'яностих років. Фінансово у Діснея все теж не було дуже райдужно, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році їх ледве не викупив американський мільярдер Сол Стайнберг. Після серії фінтів вухами, щоб уникнути поглинання компанії, на посаду виконавчого директора став Майкл Айзнер, установка якого була одна – робити гроші. Фінальним цвяхом у кришці потенціальної труни відділу анімації Діснея став "Чорний казан" тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це був мультфільм настільки не схожий на все, що студія випускала до цього, що він став комерційно і художнім провалом. У фільмі був рейтинг пі джі, тобто для перегляду мультфільму потрібна була присутність батьків, похмуріша історія і дуже дороге на ті часи виробництво. Збори ледве покривали лише половину видатків, що мало не вбило весь анімаційний відділ Діснея. Це не фігура мови. Айзнер, який і без того скептично ставився до анімації, серйозно розглядав можливість закрити і розпустити весь відділ, основу всієї студії. Розумієте, це ніби Макдональдс перестав випускати бургери. Племінник Уолта Діснея Рой Едвард, щоб зберегти дух сімейного бізнесу, повертається після своєї відставки і переконує Айзнера не закривати відділ анімації і дати їм ще один шанс. У результаті Айзнер і голова ради директорів Джефрі Кетценберг тимчасово виселяють анімаційний відділ із спеціально призначеної для них будівлі купу якихось гаражів і ангарів, попутно змінюючи їх фокус на телевізійні мультфільми, але ж все ж таки дозволяючи виробництво ще одного повнометражного мультфільму. У цей час шалений успіх фільмів Дона Блута тільки підливає олію у вогонь конкуренції. У наступні роки виходять два повнометражні фільми, чи не прямо відповідальні за відродження диснеївського анімаційного жанру: "Великий мишачий детектив" тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та його успіх, хоч і поступається блутовському "Американському хвосту", що вийшов в той же час, повернув керівництву студії віру у анімаційний відділ. Айзнер бачив успіх блутовської землі до початку часів, запрошує продюсера мультфільму Стівена Спілберга працювати у Діснеї. Разом вони випускають мега-супер успішний "Хто підставив кролика Роджера", який повернув світові інтерес до анімації, як до жанрового кіно, а не просто для дітей у суботу. Причому повернувся не тільки інтерес до анімації у цілому, а й до класичної анімації Діснея завдяки плеяді персонажів золотого віку, включених у цей фільм. Бачучи такий успіх, у студії вирішують повернутися до коріння і перетворити "Русалочку", що знаходиться тоді у продакшені, на музичну казку. І тут на сцену вступає спадщина бродвейських мюзиклів.
Продюсери запрошують поета-пісняра Говарда Ешмана, який раніше працював із Діснеєм, і композитора Алана Манкена з Бродвея написати пісні і музику до мультфільмів. Ешман і Манкен дуже хотіли зробити щось, що було схоже на Білосніжку, Попелюшку та Сплячу красуню, повернувши в мультфільми багато музичних аспектів того періоду, включаючи бродвеївські номери. Ешман і Манкен, а також Рон Клеменс і Джон Маскер, режисер мультфільму, вирішили перекроїти структуру фільму так, щоб пісні, як у бродвеївських мюзиклах, несли за собою смислове навантаження і рухали історію.
They will meet again, and away to his castle we'll go, to be happy for.
У студії в Ешмана вірили, дали йому дуже багато креативної свободи, аж до можливості змінювати персонажів. В оригіналі Себастьян говорить із ямайським акцентом.
Oh, I see. Your collection. Hmm. If your father knew about this place,
Саме з подачі Ешмана, бо він хотів якусь веселу пісню із карибськими мотивами.
Under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me.
Сценаристи ж для фільму прописали архетипову лиходійку та багато яскравих персонажів другого плану. Найголовніша героїня Аріель була принцесою, типовою діснеївською та першою із п'ятдесяти років, коли виходив мультфільм про сплячу красуню. Казкова магія, героїня принцеса та робота музики зробили свою справу. І при виході у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році «Русалочку» зустрів космічний успіх у аудиторії та критиків. Три номінації на Оскар та дві перемоги. Картина змогла нарешті побити касовий рекорд Дона Блута як найкомерційніший анімаційний проект. Цей успіх Дісней повторював упродовж наступних десяти років. До речі, Говард Ешман разом з Аланом Манкеном працювали також і над музикою для «Красуні і чудовиська». Але, на жаль, Говард помер ще до виходу мультфільму, так і не побачивши фінальної версії. Красуню присвятили йому, написавши в титрах нашому другу Говарду, який дав русалочці голос, а чудовиську душу. Зараз він вважається одним із головних людей, відповідальних за ренесанс Діснея. Алан Манкен був одним із основних композиторів епохи Ренесансу і досі працює над музикою до мультфільмів Діснея. «Русалочка» стала лекалом, за допомогою якого будувались всі інші мультфільми епохи Ренесансу Діснея і в музичному плані, і в плані режисури. І хоч їх коріння бере початок у золотому і срібному столітті Діснея, в «Русалочці» студія знайшла золоту формулу для своєї подальшої анімації. Для початку успіхом виявилася та сама структурна простота мюзиклу. Ешман і Манкен взяли типові бродвеївські номери і використали їх у майже кожному фільмі для конкретних аспектів історії. Пісні любові, веселий груповий номер і найголовніше пісня героя і пісня лиходія. Останні дві є підтип пісні «Я хочу», в якій герой або лиходій Чітко, ясно співає свої бажання і мотивацію. Аріель хотіла бути серед людей, Бель мріяла про пригоди, Мулан бути прийнятою такою, яка вона є. Музичні номери та пісні у мультфільмах не просто стилістична прикраса, вони допомагають представляти персонажів та рухати історію вперед. Саме ці пісні потім номінувалися та часто отримували Оскар, або ж просто осідали у масовій свідомості. Така простота структури чудово допомагала розповідати історію, викликаючи інтерес як у дітей, так і у дорослих. До того ж, підходила казковому ностальгічному сетінгу новородженого Діснея. Історії теж стали масштабнішими і глибшими. Майже всі вони були так чи інакше про пошук себе. Причому розвиток могли зазнавати не лише головні персонажі, а й другорядні. Антагоністи того періоду теж були класичні, найзапекліші лиходії без подвійного дна чи твістів. Сіра мораль хороша для постмодернової історії, але іноді хочеться старої доброї чорно-білої казки, коли кристально ясно, за кого треба вболівати. З казкових елементів нарешті повернулися принцеси. Тепер уже торгова марка студії, а тоді лише про них згадували. Також у цей час Disney почав активно використовувати комп'ютери у своїй роботі. По-перше, вони зробили систему CAPS – Computer Animation Production Systems. Мультфільми залишалися мальованими, але кадри оцифровувалися і оброблялися вже на комп'ютері, що давало художникам більше креативних рішень, як, наприклад, більша динаміка кадрів або незвичайні ракурси та рухи камери. По-друге, вони почали поступово вводити три де-елементи комп'ютерної анімації, особливо в екшн-сценах. Наприклад, втеча Аладдіна з печери Буде або танець Бель і чудовиська.
Ever just as sure as the sun will rise as time.
Все це давало можливість показати цей масштаб, характерний для фільму Ренесансу. Згадайте сцену зі стадом у «Королі Леві».
Through the sapphire sky, leaps great and small on the endless ride.
Після загибелі Муфаси або армію кочевників, що мчить по схилу під час лавини в Мулані. Першу анімували три роки, а для анімації натовпу, що рухається в Мулані, навіть була розроблена окрема програма під назвою «Аттіла». Ось така проста формула: казковий чарівний світ, архетипові герої, музичні номери, що западають у душу, та шикарна анімація. Кожен наступний фільм збирав більше попереднього нагород, грошей, любові глядачів. Вершиною періоду став, напевно, «Король Лев». Один «Король Лев» зібрав у С Ш А більше, ніж всі фільми, випущені Діснеєм у його бронзове століття.
Можна, звичайно, довго перераховувати, скільки нагород, відгуків та грошей зібрав кожен фільм та його саундтрек. Але я думаю, найкращим показником успіху цих мультфільмів є народне кохання та їхня повна інтеграція у масову свідомість. Ренесанс Діснея закінчився із виходом Тарзана. Він теж був тепло зустрітий критиками та аудиторією, але вже настала інша епоха. Піксарівська історія іграшок, що вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, поклала дорогу три де анімації. До речі, саме з технологіями Pixar колись створювалася система капс. Від інших студій вийшли Корпорація монстрів, Шрек, і Disney вже не зміг наздогнати конкурентів. Імперія Сонця, що планувала до виходу після Тарзана, потрапила у виробниче пекло, була повністю перероблена і вийшла під назвою Пригоди імператора, сильно відійшовши від класичної формули Діснея. До мальованих мюзиклів студія повернеться лише у дві тисячі дев'ятому році, випустивши «Принцесу та жабу», а бродвеївська формула зберігається досі у їх три де анімації. Якби не період Ренесансу, Disney і б зараз цілком, можливо, б не існувало, принаймні таким, яким ми його знаємо. Але вдалий збіг обставин, а так само і люди, які опинилися у потрібний час у потрібному місці, вилилися в десятиліття, коли кожен мультфільм, що виходив, став не просто хітом, а культовим витвором мистецтва, не приклад Діснею нинішньому. А який же Disney став? Який він зараз? У дві тисячі шостому році Disney купує кінокомпанію Pixar Studios. Усі пам'ятають мультфільми «Тачки» та «Рататуй». Так ось, це дітище Disney та Pixar. А наприкінці дві тисячі дев'ятого року була куплена Marvel, та сама Marvel з її кіновсесвітом коміксів. Оце масштаб, скажете ви, і будете абсолютно праві. Але і це ще не все. дві тисячі дванадцятий рік теж залишив свій слід. Компанія купує Lucasfilm разом із усіма зоряними війнами. І ось так майже за останні двадцять років Disney перетворюється на гіганта не тільки анімаційної індустрії, але й на кіноіндустрії. Якщо в деяких кінофраншизах Disney ще не вдалося набрати оберти, це я кажу про зоряні війни, то, наприклад, в Марвелі вони вже пройшли свій золотий вік і зараз в занепаді, бо четверта фаза цих фільмів виглядає більше як китайське виробництво автівок на початку двохтисячних років, аніж як шедевральна друга та третя фаза цього кіно, яка запам'яталась, напевно, кожному. Це була стратегія тогочасного генерального директора Діснея Боба Айгера, яка полягала в наступному: якщо немає нових ідей у самої компанії, то їх треба купувати у креативних людей. Як виявилося, Боб Айгер був потужним менеджером, який зміг вивести із піку компанію та збільшити її капітал. За Айгера Disney став найбільшим у світі медіаконгломератом. Він почав співпрацювати із іншими великими медіа та займатися дистриб'юцією, купувати права на персонажів та поглинати компанії. У дві тисячі вісімнадцятому році відбуваються дві фатальні помилки.
Перша – це звільнення найталановитішого Джона Летсера через звинувачення у домаганнях і перехід на стрімінгові сервіси, де якість поступається кількістю. До цього Disney вже почав спотикатися при створенні повнометражних ремейків старих картин. Однак щоразу вони виходили все гірше і гірше за всіма аспектами і продовжують це робити зараз. Ну і не можна не згадати вже звільненого генерального директора Діснея Боба Чапіка, який робив усе, щоб анімація компанії поступово падали донизу. Це стосується в першу чергу мети завжди і скрізь догодити райдужній повістці і решті всіх, хто не визначився, зачіпати і однобоко виділяти деякі теми поверх інших і вставляти все це куди тільки можна. У них у компанії навіть була спеціальна людина, яка відповідає за всі подібні речі, і з нею ніколи не можна сперечатися з цього приводу, тому вона чинить, як вважає, за потрібне. І що найстрашніше, до неї прислуховуються. У дві тисячі двадцять третьому році Disney виповнилось аж сто років. І в цей рік вийшов мультфільм «Бажання». Це досить прохідний мультфільм. Синопсис мультфільму каже, що король Магніфіко та його дружина королева Амая заснували на острові в Середземному морі королівство Розас, де приймали всіх охочуючих. Вивчивши чаклунство, Магніфіко став брати в свої піддані їхні найзаповітніші бажання, щоб раз на місяць, як урочистий захід, виконувати одне із них. А в дві тисячі двадцять четвертому році очікуємо на другу частину мультфільма Ваяна або Моана, хто як її знає. З сюжетом вирішили не заморачуватися. Предки Ваяни несподівано волають до неї, і героїня має вирушити в далеке та небезпечне моря на нову і ні з чим не порівняну пригоду. Незважаючи на запах проходняка від Діснею, я все-таки радив би звернути увагу, адже мені здається, що Disney зовсім, але потрохи починає повертати свою родзинку та завойовувати нових фанатів. Ну що, друзі, на сьогодні цікавеньке про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошечки вдалося занурити у вас у цікавий всесвіт Діснея та розповісти щось цікаве. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.